Вітаю, друзі! Мене звати Марія Растворова. Я вчитель географії Новопечерської школи. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення курсу географії для десятого класу.
Географія, де б не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна і де вона, в яке море впадає ця ріка, Веспуччі, Колумб та Марко Поло. Географія навколо планети Земля.
Сьогодні ми з вами дізнаємося, які є основні галузі виробництва та господарства Австралійського Союзу, яке їх географічне розташування, та більше дізнаємось про зовнішньоекономічні зв'язки Австралійського Союзу. На початку нашого уроку давайте пригадаємо матеріали попередньої теми. Перше питання. Яка чисельність населення Австралійського Союзу? Друге питання. Які кліматичні умови характеризують Австралію? Третє питання. За покладами яких корисних копалин Австралійський Союз є країною-лідером в світі? І четверте питання. З чого починалося господарське освоєння Австралії? Згадали? Молодці! Рухаємося далі. Також одразу надам відповіді на питання тестів, які були наприкінці минулого уроку. Правильна відповідь на перше питання – варіант Б. Правильна відповідь на друге питання – також варіант Б. Правильна відповідь на третє питання – варіант В. Співпало? Супер! Ідемо далі. І для початку згадаємо, яким чином відбувалося господарське освоєння австралійського континенту. Нагадаю, що наприкінці вісімнадцятого століття розпочалася британська колонізація, що значно визначила подальший розвиток австралійського континенту. Малюнок із тим, як британці прибувають на австралійський континент, ви можете побачити на слайді.
Згодом, в зв'язку з великими вільними площами в Австралії, що мали пасовищну рослинність, на материку швидкими темпами розвивається вівчарство. І дотепер, забігаючи наперед, скажу, Австралія є країною-лідером за кількістю поголів'я вівців. І на цьому малюнку ви можете побачити, як виглядала ферма в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті з вирощування овець. Таким чином, в умовах британської колонізації протягом тривалого періоду часу господарство Австралії розвивалося як аграрно-сировинне. Втім, на сьогоднішній день все значно змінилося. І Австралія є високорозвинутою економічно країною з ринковою економікою та високими стандартами життя. І е, дізнаємося більше про секторальну структуру господарства Австралійського Союзу. Втім, пропоную спочатку згадати, що означає поняття секторальна структура економіки та які галузі включає кожен із секторів економіки. До першого сектору належать галузі видобувної промисловості та сільське господарство. До другого сектору економіки належить переробна промисловість, зокрема такі галузі, як чорна та кольорова металургія, машинобудування, хімічна промисловість, легка промисловість, харчова промисловість тощо. Третинний сектор – це сфера послуг. В світі існує надзвичайне різноманіття послуг. Це і освітні послуги, і туристичні, і медичні, і наукові, і консультаційні, і фінансові тощо. І також до четвертинного сектору економіки належать найбільш науково-ємкі галузі, зокрема наукові дослідження та розробки. Згадали, що таке секторальна структура економіки? Супер! Ідемо далі. І пропоную вам подивитися на слайд та проаналізувати, які ж сектори економіки переважають в господарстві Австралії. Дивлячись на діаграму, бачимо, що найбільша частина належить сфері послуг, яка займає сімдесят один відсоток. двадцять п'ять відсотків належить промисловості і лише чотири відсотки – це надходження від сільського господарства. Таким чином можна зрозуміти, що Австралійський Союз характеризується постіндустріальним етапом розвитку.
Тепер пропоную розглянути галузі та розміщення кожного із секторів економіки, починаючи із найбільш розвинутого в Австралії третинного сектору економіки. Нагадаю, що третинний сектор економіки включає в себе різноманітні види послуг. І Австралія є однією із країн-лідерів в світі за наданням наукових послуг, тому що їй вдалося вдало поєднати свій досвід видобутку корисних копалин і сучасні ай ті-технології. Австралія є батьківщиною компаній, які розробляють програмне забезпечення з геологічними базами даних для планування видобутку та розробки родовищ корисних копалин. І ось на цьому слайді ви бачите приклад такої карти, де позначені заплановані родовища і ті родовища, які вже освоюються. Науковими центрами Австралії є міста Канберра, Брізбен та Сідней. Також серед галузей третинного сектору, розвинутої в Австралії, є фінансова сфера. Так, зокрема, чотири австралійських банки входять до рейтингу п'ятдесяти найбільш надійних банків світу. І, звичайно, коли ми говоримо про третинний сектор Австралії, неможливо не згадати про туристичну сферу. Туризм надзвичайно розвинутий в Австралії в зв'язку з величезною кількістю унікальних природних об'єктів та історико-культурних об'єктів. І зараз ми е, побуваємо в деяких з них. На першій фотографії бачимо унікальний природний об'єкт Австралії – це Великий бар'єрний риф, найдовше коралове пасмо в світі, загадкова скеля Улуру, острів Фрейзер відомий своїми піщаними пляжами, Національний парк Какаду. Серед історико-культурних об'єктів можна, звичайно, згадати місто Голд Кост, яке є таким собі австралійським Голлівудом. Звичайно, це оперний театр в місті Сідней. І також в Австралії є надзвичайно розвинутим туризм, який пов'язаний із серфінгом. Розвиток транспорту є запорукою успішного розвитку країни. В Австралії найбільш поширеним є автомобільний транспорт. Це зумовлено тим, що Австралія має великі простори та відстані, і, відповідно, необхідно, щоб вони були поєднані між собою. Саме тому в Австралії кожна родина має свій автомобіль і поширені так звані автомобільні поїзди, Це такі колони машин, які доставляють вантажі на дуже далекі-далекі відстані. Розвинутим також в Австралії є залізничний транспорт. Залізничний транспорт відіграє дуже важливу роль в гірничо-видобувній промисловості, а також приміські залізничні сполучення є біля великих міст, зокрема Мельбурну, Сіднею, Канберри та інших. І морський транспорт, звичайно, є надзвичайно важливим для Австралії, тому що Австралія веде активну зовнішню торгівлю, зокрема із країнами Східної Азії. Найбільшими портами в Австралії є місто Брізбен, Кернс, Мельбурн і Сідней. І, е, говорячи про Австралію, звичайно, неможливо не згадати про повітряний транспорт. В Австралії е, розташовано приблизно триста аеропортів, і найбільшими з них є аеропорт в місті Аделаїда, в місті Сідней та в місті Мельбурн. Первинний сектор економіки є надзвичайно важливим для господарства Австралії. І для того, щоб ми з вами в це повірили, наведу деякі цифри. Так, видобувна промисловість складає тридцять відсотків усієї промислової продукції Австралійського Союзу. По-друге, сімдесят п'ять відсотків продукції видобувної галузі йде на експорт. І також Австралія входить в топ п'ять країн світу, які є найбільшими виробниками мінеральної сировини в світі. Найбільшого розвитку набули такі галузі видобувної промисловості. Це вугільна промисловість, залізорудна, марганцево-бокситова, вольфрамова, міднорудна, олов'яна, свинцево-цинкова, уранова, гірничо-хімічна промисловість, алмазна промисловість, видобуток коштовного каміння, видобуток нафти, видобуток будівельної сировини та видобуток циркону та такого рідкісного металу, як тантал. Пропоную більше дізнатися про вугільну промисловість Австралії. Вугілля видобувають в кожному штаті Австралії. Втім, найбільше його видобувають в таких штатах, як Квінсленд, Новий Південний Уельс та штаті Вікторія. Переважно Вугілля Австралія експортує до країн Східної Азії. І важливо зазначити, що вісімдесят п'ять відсотків електроенергії Австралійського Союзу виробляється на теплових електростанціях, паливом для яких є кам'яне вугілля. На слайді ми можемо бачити, як виглядає одна із вугільних шахт в Австралії. Цікаво те, що так само Австралійський Союз є надзвичайно на високому рівні забезпечений урановими рудами. Нагадаю, що уран є паливом для ядерних реакторів і основною сировиною для атомної електроенергетики. Втім, на території Австралії немає жодної атомної електростанції, а свій уран Австралія експортує до інших країн. Таке рішення уряду та австралійського народу було зумовлено страшними наслідками трагедії на Чорнобильській атомній станції в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І таким чином Австралія вирішила відмовитися від спорудження атомних електростанцій на своїй території. Рухаємося далі та дізнаємося більше про такі галузі первинного сектору, як рослинництво та тваринництво. Бачимо цих милих створінь на слайді і віримо в те, що Австралія є країною-лідером з поголів'я вівць у світі. Та також Австралія є країною-лідером в світі з настригу вовни. Одна третина всього поголів'я Австралії зосереджена в штаті Новий Південний Уельс. І основною продукцією галузі вівчарства в Австралії є виробництво дуже дорогої та якісної вовни – мерини, яка широко використовується для вовняної промисловості. Останнім часом розвивається м'ясна галузь вівчарства. Також в Австралії, окрім вівчарства, на півночі розвинуте розведення великої рогатої худоби і також розвивається свинарство. Коли ми говоримо про рослинництво в Австралії, важко зупинитися на чомусь одному, адже в Австралії вирощується велике різноманіття та великі обсяги сільськогосподарських культур. Сюди належать такі культури, як зернові, олійні, зернобобові, які використовуються як продукти харчування, так як і кормова база. Також вирощують ячмінь, сорго, бавовник вирощують в е, тих ділянках Австралії, які спеціально зрошуються. Також вирощують рапс, овес, люпен, Тропічні фрукти, зокрема апельсини та інші, вирощують горіхи та овочі, картоплю. Цукрову тростину культивують на півночі австралійського континенту. Надзвичайно важливою галуззю економіки Австралії є рибальство та аквакультура. Зокрема, Австралія виловлює та розводить надзвичайно коштовну рибу тунця. Також існує ряд акваферм із вирощування водоростей та рибних і молюскових культур. І також в Австралії існують спеціальні ферми, де вирощують справжні перлини. Починаємо розглядати вторинний сектор економіки Австралії. Багата мінеральна база Австралії та сприятливі агрокліматичні умови зумовлюють е, достатню кількість е, сировини для вторинного сектору. Е, таким чином, чорна і кольорова металургія Австралії базується на власній сировині. Основною продукцією металургійного комплексу Австралійського Союзу є чавун, сталь, прокат, алюміній та інші кольорові метали. Основною продукцією машинобудування Австралійського Союзу є обладнання, судна, катамарани, позашляховики та вантажні автомобілі. Найбільшими центрами машинобудування Австралії є такі міста, як Брізбен та Мельбурн. Хімічна галузь в основному базується та використовує продукти нафтопереробки, і основною її продукцією є фарби, хімікати, шини та інше. Розповідаючи про вторинний сектор економіки Австралії, неможливо не згадати про харчову промисловість Австралії, яка також переважно базується на власній сировині і є надзвичайно різноманітною. І також не можна не згадати про легку промисловість Австралії, яка відома, як ми вже з вами знаємо, своїми виробами із вовни міріна. А втім, в зв'язку з різною вартістю праці в різних регіонах світу, переважно австралійська продукція виготовляється в Китаї. Переходимо до зовнішньоекономічних зв'язків Австралії. Будь ласка, давайте звернемо увагу на карту. На цій карті, яка має назву «Міжнародні економічні зв'язки», ми можемо з вами бачити, яка продукція є основною для експорту та імпорту для е, кожної країни світу. Будь ласка, уважно роздивіться цю карту та на основі легенди визначте, які є основні статті експорту та імпорту Австралії. Це буде одне із ваших домашніх завдань. Називаючи основні факти про експорт та імпорт Австралії, зазначу, що основними е, торгівельними партнерами Австралії є країни Східної Азії. Більшу частину своєї мінеральної сировини Австралія експортує саме до країн Східної Азії. Втім, сама Австралія імпортує вісімдесят п'ять відсотків нафти. Таким чином, сьогодні на уроці ми з вами дізналися багато нового про господарство та його секторальну структуру в Австралійському Союзі. Сподіваюся, ви запам'ятали, які галузі первинного, вторинного і третинного сектору є провідними в Австралії. Питання для самоперевірки. Перше питання. На який сектор економіки Австралії припадає найбільша частка В В П Австралії? Варіант А – первинний. Варіант Б – вторинний. Варіант В – третинний. Варіант Г – четвертинний. Будь ласка, подумайте та оберіть правильну відповідь. Друге питання. На який штат Австралії припадає найбільше поголів'я вівців? Варіант А – Вікторія. Варіант Б – Новий Південний Уельс. Варіант В – Квінсленд. І варіант Г – штат Південна Австралія. Як ви думаєте? І третє питання. Який основний тип електростанцій характерний для Австралії? Варіант А – атомні електростанції. Варіант Б – гідроелектростанції. Варіант В – теплові електростанції. І варіант Г – вітрові електростанції. Будь ласка, дайте свою відповідь. Правильні варіанти відповідей я вам скажу на наступному уроці. І переходимо з вами до домашнього завдання. На контурній карті Австралії, будь ласка, позначте райони вирощування рослинних культур і різних напрямків тваринництва.
Будь ласка, прочитайте параграф про господарство Австралії в своєму підручнику і також проаналізуйте карту «Міжнародні економічні зв'язки», яка була наведена в презентації, та запишіть собі в конспект основні статті експорту та імпорту Австралійського Союзу. І також четверте, найцікавіше завдання. Дуже раджу подивитися вам фільм, який називається «Ті, що співають у терені». Країни випуску Австралія та США, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Подивившись його, ви дізнаєтесь багато нового про те, як відбувалося господарське освоєння Австралії та про те, чому ця країна є такою саме зараз. Дякую за увагу! Ми з вами зустрінемося на наступному уроці.